Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте люте дві тисячі двадцять третього року. Я виконаю обрізку е, пергольного куща. Е, нюанс е, та особливість цього куща. Він в минулому році був переприщеплений. Значить, основа е, підщепа — це Блек Гранд. Е, переприщеплений на складну міжвидову форму під назвою Ркацителі Магарача. Чому було прийнято рішення по, про переприщеплення? У дві тисячі двадцять першому році мінімальна е, температура, яка була зафіксована е, метеостанцією, складала мінус двадцять сім градусів Цельсія. І навесні двадцять першого року виявилося, що відсотків дев'яносто п'ять основних бруньок Блек Гранда вони були пошкоджені морозу, морозом. Тобто таким чином заявлена морозостійкість Блек Гранда не відповідає дійсним характеристикам, в той час як морозостійкість Юпітера, який розташований буквально там, до речі, він і молодший на років три, але морозостійкість Юпітера, вона виявилася такою, що мінус двадцять сім градусів морозу у двадцять першому році Юпітер взагалі не пошкодило. Взагалі. От. А Блек Гранд був пошкоджений. Ну і в зв'язку з тим, що я вже розповідав, що я зробив е, наголос саме на технічних сортах, і з цією обставиною вимерзання Блек Гранда я прийняв рішення переприщеплення його на якийсь технічний сорт. Я ще рік думав, що це буде сорт чи форма, але в двадцять першому році я свідомо, знаючи, що буду переприщеплювати Блек Гранд, я свідомо залишив на ньому три лози, місце знаходження яких мене повністю задовольнило, плануючи ці лози як основа приживлення підщепи. От. Ну, бачимо, що три лози вони вийшли із нижньої частини багаторічного рукава в минулому році, вірніше, позаминулому році ці лози вегетували, визріли. В минулому році з верхніх частин, нижні частини бруньки були, ниж-, нижні бруньки були видалені, верхні бруньки в даному випадку тут, тут було дозволено вегетувати двом брунькам, тут також двом, але одна підщепа зламалася. Тут дозволено вегетувати було трьом брунькам, всі інші бруньки були виламані. От. І виконано переприщеплення, ну, стандартною процедурою чорним зелене. Саме брався оцей елемент Ркацителі Магарача, всі підщепи пішли в ріст. Загальне навантаження на, на кущ Блек Гранда було значно зменшене відсотків на п'ятдесят-шістдесят. Таким чином, Е, була стимуляція е, росту саме потрібних мені точок росту оцих місць, ну, приживлення їх і ріст. І на сьогодні ми бачимо, можна побачити, що, дивіться, я його зараз, ось, його довжина е, складає близько трьох метрів. І тут, в принципі, майже повне визрівання. Так само і тут. Ось беремо, скажімо, оцей пагін, його також. Він вже доріс воно до, е, до края, до края шпалери, приріс її, і в тому місці він також визрівший. Е, на меті мати також іншу зону плодоношення, крім тої, що я тільки що показував. От вона буде тут і буде розташовуватись. У мене так само і ріс цей Блек Гранд, що тут була ще інша зона плодоношення, і приріст він був е, е, вільно звисаючий, цей приріст. Тут він просто мав е, горизонтальне спрямування, е, ця плож-, та, ця площина плодоношення, і цей приріст, що відповідає, він мав горизонтальну форму ведення, а оця плод-, е, сторона плодоношення, отут будуть через рік зафіксовані е, однорічні рукави, ну, тобто суха підв'язка, і приріст буде йти буквально горизонталі там, сантиметрів п'ятдесят, все інше буде йти вертикально вниз. Ну, тобто це вільно е, звисаючий приріст. Зараз я виконую обрізку цього куща і покажу вам варіант кінцевий. Продовжую відео. Значить, власне, що вийшло з обрізки? Е, видно, ні. Ну, зріз, на зрізі зелена, е, деревина визрівша. От я не впевнений, що її видно, але повірте мені, зріз зелений. Е, довжина е, оцього однорічної визрівшої лози від місця прищепи е, близько двох з половиною метрів. Це, власне, та відстань, яка мені була потрібна от, до краю шпалери. Так само і інша сторона. От. Е, загальна довжина зони плодоношення, а, тут ось видно, зелена, тобто визрівша. Е, три з половиною метра. Е, також організовано, я вже розповідав, е, вихід на наступну зону плодоношення, другу, звідки е, приріст буде е, мати вільно звисаючий характер. Видно? Ні. Ну, темно-зелена лоза. Так, ну от, власне, те, що вийшло. Значить, мета цього відео така. Якщо ви плануєте е, кущ під переприщеплення, то як би вам не хотілося зберегти звичну для вас врожайність, то для того, щоб е, ваші прищепи е, мали той вигляд, який вас задовольнить на наступну вегетацію, е, то для цього потрібно свідомо зменшувати е, навантаження на кущ.
Е, значить, що зробити із спокусою мати велике навантаження? Скажімо, якщо у вас завжди кущ мав нав- е, навантаження умовно там тридцять сорок кілограмів, то для того, щоб оці компоненти прищепи, вони мали е, той вигляд, який вас повністю задовольнить, то потрібно свідомо зменшувати навантаження, скажімо, в два рази, на умовні п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Е, Інакше у вас не буде е, тої сили росту, яка вас е, задовольнить, і головне того визрівання. От. А якщо ви е, зробите дії по обмеженню навантаження, то тоді у вас буде повністю е, нормальне, успішне формування е, куща. І це, власне, відноситься не тільки до пергольних кущів, взагалі до, до будь-яких. Тут і задавали питання в коментарях до одного з відео, чи зменшується навантаження у випадку е, його прищеплення на інший сорт та форму. Так от, я кажу, зменшується. І завдяки цьому зменшення, зменшенню навантаження саме досягається такий ефект повного формування, е, яке вам потрібно на наступний рік. Е, По Блек Гранду. Я не скажу, що це е, сорт, який мене не задовольняв. Єдиний нюанс, да, його морозостійкість не відповідала заявленим характеристикам, мінус двадцять сім. От, тому що Юпітер тоді витримав двадцять сім, Блек Гранд ні. Е, смакові якості його, якості його, ну, не сказати, що вони взагалі там відмінні, ну, вони краще, ніж задовільні. Е, така м'якіть е, хрумка, е, середньо або середньоранній термін споживання, в залежності від навантаження. Скажімо, якщо ви звикли у жовтні місяці і хочеться вам споживати виноград, то це саме та сорта форма, яка вас має задовольнити. От. Вимерзання це за десять років відбулося в перший, перший раз. От по цих кільцях, по зрізу я порахував, їх було десять чи дев'ять. От. Тобто за, за десять років, перші два роки я цей кущ вкривав, саме в зв'язку з цим у нього була петлеподібна форма його штамба. А потім з третього року він у мене був повністю невкривний. І саме двадцять перший рік з його мінус двадцяти семи градусами він і саме цей двадцять перший рік і спричинив такі негативні наслідки, коли всі основні бруньки на Блек Гранді вимерзли. А от. А моя позиція, ну я вже розповідав, у мене надлишкова кількість столового винограду. От, не вистачає саме технічного.
От, і було прийнято рішення на переприщеплення його, цього Блек Гранду на Ркацителі Магарача. Я не знаю, що дійсно представляє Ркацителі Магарача, зі слів, ну, поважного виноградаря із великим стажем заняття виноградарства. Ркацителі Магарача має дійсно підвищену морозостійкість та холодостійкість. От, але особисто я про це ще враження не маю. В будь-який момент я можу відновити цей Блек Гранд, тому що із багаторічної деревини можуть виготувати бруньки, я їх можу залишити і з цих бруньок сформувати по новій Блек Гранд або ж переприщепити його ще на якийсь інший сорт. Все, дякую за увагу. До побачення.